Так, а ну відкривайте свого рота. Будем шукать. <laughs>
Я би покатався на ваших, блядь, волохатих велосипедах, блядь. А, а, а. Stick your finger in my ass, you fucking place.
Фу, ебать. Ще ложечку, чат. Це ми завтра. Ой, бля. Бля, дай мороженое нахуй.
Ми з вами. Ми до вас повертаємося. З стрімами е, будуть уже все, everybody day, як завжди, як ви хотіли. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ти дебіл? Ти що миватись, що? Ти дебіл! Ти дебіл! Ну придурок! Ти дебіл!
Коли ти отакий бриєш лобок, і от доходиш до цієї зони, де трусики закінчуються, починається пузо, і ти такий, типа, ну що, треба брити пузо, походу, також. А потім ти бриєш яйця і дивишся, що ну, а ноги залишаються волосатими. І ти такий, ну, блядь, походу, і ноги треба брити. Оцей от момент, коли ви зупиняєтесь, типа. Я просто тут давіч, оце обдумав кінець світу, поки брив яйця. І оце, і отак от стою, бриюсь, бриюсь, і такий, та блядь.
Оп. Оп.
Бля, клас!
Клас! Дивіться, навіть не фокусується камера. Треба казати не так, а треба казати... Ш... А треба казати, що ти, сука?
Бля, вони, вони такі приємні, піздець.
Угу.
Блять, вони дуже зручні. Клас!
Офігеть. О!
Єбать!
Нейтан! Вау! Оце круте!
Охуєть!
Нейтан же з ума сойде! Не. Нейтан, себе не надо кусать!
Вже не кидайте точно.
Диви, на... вона на тебе похожа, молодого. Ти так с- А, тільки якщо волоси убрати, це ти, Філіп.
Я? Чого це?
Коли ти зі своєю такою прическою ходив.
Не, вообще не похоже на мене.
Тільки якщо волоси сині. Мені отак я дивилася сюди з краю, похоже і на тебе. Кинула українців Ніка.
Щас, почекай. Чубчик тонування шістнадцять двадцять три.
Але стильова яка ти диви.
Да, да. Ну тут, тут, тут її погано видно.
Хоч і було це глибше за три Маріїнські впадини, але головне, що любов була. Господарі пса були дуже добрі люди і все
<gasps> Це ж Микола! Це Микола! Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди!
То не роблять вам в житті погоди!
Я не поняв цього!
Микола Вересень!
Я тупо... Я...
Мене аж
терпілось.
А я дивлюсь, що щось знайоме лице, але не впізнаю.
мурашки.
Заставки з телефонів. Стоїть, сука, голий тура, блядь, е, на... М, до речі, є момент. Тобто, я правильно розумію, Ромасік, кожного разу, коли тобі треба розблокувати телефон, ти робиш оцей жест, проводячи по пісюну тури. Я все правильно поняв, да? Хорошо. Я тебе почув.
Човен. У мене тут є надувний човен. Я можу зараз надути і в океан відправитись. Ви хочете, щоб я надувний човен надув тут?
Rock this party, dance everybody, make it hot in this party, don't stop.
Анекдот. Ішов мужик по лісі і впав в яму. Чудом з неї вибрався, стоїть мужик і думає: чудес не буває, і стрибив назад.
От він. Класний? І піду їсти. Отакий він. Йому не дуже подобається ось ця вся інсталяція. Муа. Ти холосунька. Давай я тебе роздіну. Ой, таке можна казати. Давай це я знімаю з котика, щоб йому не було жарко, бо скоро ввімкнуть світло.
Да, звичайно.
Ти дуже класно граєш на барабанах.
А мені можна?
Боже, е, Саша, е, ой. Алек, Алек, Алексу, Саша, чи ні? Саша. Е, Саша на даному е, відеоматеріалі виглядає просто бібер в праймі. Скажіть.
У Наруто стояк? Оце стояк? Де? Кстати, <laughs> навіщо ви пишете у Наруто дрин? А?
Ого, я вас поняв, боже. Я, я думав, я збочинець, а це ви збочинці, ніфіга собі. Оце мені сподобалось. Оце найкраща гра, яку ми проходили з інтерактивного кіна. Оце моє улюблене. З дівчатами. Прикиньте.
Я фан, та, та. І пазла! Це шістнадцять п'ятдесят чотири кафеха. Ну, кафе, ресторан. Клас. Це наша е, міська адміністрація. Це тут е, органний зал. Клас. Блін, незламний Харків пазл, дякую.
Вибачте, дайте проїхати. Вони хоч не кусаються? Ой, тут деякі, деякі сплять. Ой, вибачте. Що це за у них за малюнок такий? Тільки, блядь, двері заважають. А! Блядь! Не трогай!
Бля.
Єбать!
Як ви горил цих малюєте? Я в ахує, я просто в ахує.
Я диви, яка гора нещасна.
Горила сре на гору.
Її обідали просто, блядь, насрали на гору.
А тепер дивіться на мою горилу.
Сука, це твоє, блядь!
Я їбав, як ту горилу малювати.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
Офігеть!
Ти одна, зимна осінь. Я взбісилась. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не ті моливсь, любов украла ніч.
Не вміє маніпулювати, кулькувати, вібрувати і так далі. Все, чат, я хуєть. Я хуєть, як з вас насміявся. Дякую. У мене доза чату на сьогодні якраз супер-пупер. А далі я вібратор.